самиця готує для себе сферичну плівку, що чудово підійде для внутрішнього застосування. Для покращення смаку вона змащує її кремом. Але це й досі не злягання. Той крем містить і речовину, котра має назву сперміцид. Вона знищує сім'я самця перш ніж вона досягне яйцеклітини самки. Бум. Збільшена модель впливу сперміциду на сперматозоїди матиме такий вигляд. Спермінатор – ворог усіх сперматозоїдів.